Олександрія готується до відзначення Дня молоді. Основні заходи пройдуть на Фонтанній площі дванадцятого серпня з сімнадцятої години. Днем раніше, одинадцятого серпня, активна молодь міста запрошена на каву з мером.
Перший захід у нас вже стає традиційний – це зустріч з мером, кава з мером, яка відбудеться дев'ятого о одинадцятій годині в міському театрі. Молодь поспілкується з міським головою, міський голова буде вітати, і у нас був об'явлений конкурс, подавали на премію від міського голови, це у нас вперше буде відзначатися. Вчора було засідання комісії, визначалися переможці даного конкурсу. І завтра буде оголошення і вручення премії, і подяк від міського голови. А також будуть задані питання молоді міському голові, і такої нетрадиційної обстановки буде спілкування.
Також одинадцятого числа у скейт-парку пройде презентація нового стріт-арту від громадської організації «Культура». дванадцятого серпня у парку Шевченка відбудеться фотосушка та балачки на галявині від молодіжного парламенту.
Молодіжний парламент організував балачки на галявині. Значить, це буде сексуальна просвіта для молоді. Також у нас відбуватися буде формат п'ятнадцять на чотири, де спікерами запрошені люди, які в своїй області досягли значних успіхів, їх знають в нашому місті і не тільки. Це буде сюрприз для молоді, і вони зможуть з ними поспілкуватися, задати питання, як досягти успіху в той або іншій сфері. І дуже цікаві будуть спікери.
О дев'ятнадцятій годині біля сцени для молоді міста проведуть танцювальний майстер-клас, але і це ще не всі заплановані заходи.
Арт-терапія, ігротека, де будуть різні ігри для молоді організовані. Також у нас буде акустичний вечір, де зараз вже йде запис різних колективів, колективів музикальних, не тільки музикальних, там може і проза, і вірші, і стендап. І всі, хто бажають, вони подають заявки, і потім в кінці це буде виступ.
Тож варіанти, як і де провести свій професійний день, у молоді Олександрії вже є.